Рішень російської влади щодо використання Збройних сил Російської Федерації на території України. Також ми предоставили докази, які стосуються, як російська влада діяла щодо легітимізації та узаконення своїх дій та рішень щодо ведення Збройних сил Російської Федерації на території України, щодо також докази, як сторона, як російська сторона хотіла узаконити та зробити легітимізацію своїх дій щодо дозволу на звернення Путіна щодо використання російських військ на території України. А також ми предоставили докази, яку саме роль відігравав обвинувачений Янукович в даних рішеннях та діях російської сторони. Щодо заявлення, як майже всі чули, сторони захисту, захисника, що дії військовослужбовців в Криму але, або взагалі, чого Путін звертався до Ради Федерації, що, на думку захисника, всі ці дії військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації мали миротворчий характер. Це взагалі не відповідає дійсності даним заявам, не ґрунтується на дійсності і взагалі, взагалі не зрозуміло, чому захисник заявляє такі, такі заяви. Ну, він має право на це. Але сторона обвинувачення сьогодні довела, які саме дії, характер мали Збройні сили Російської Федерації. Взагалі весь український народ знає, який результат таких дій військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації мали на території Криму і мають на сьогоднішній день на Донбасі нашої країни. Також це не остаточні докази, це тільки перша частина. На наступному судовому засіданні буде відбуватись предоставлення інших частин доказів, інших доказів, які будуть доводити, на думку сторони обвинувачення, винуватість Януковича у всіх злочинах, які, які він чинив проти своєї країни та проти свого народу України.
Частина друга з чого складається докази?
Я не буду відкривати нашу правову позицію та юридичну тактику, щоб колишні захисники та й зараз не мали змогу використовувати мої заяви на заяви на направлені на маніпулювання думкою суспільства, як ми всі бачимо, що вони це роблять.
Як ви вважаєте, те, що
Скажіть, от сьогодні подивилися матеріали. Яка роль Януковича? От сьогодні дивилися матеріали? Ви
Якщо не будемо, всі, всі бачили, які докази були предоставлені, зверну увагу на останній, майже останній, це відеоконференція президента Російської Федерації Путіна. Якщо коротко сказати, він заявив, що єдина законна, законна підстава для використання Збройних сил Російської Федерації на території України є звернення легітимного, на його думку, президента України Януковича. І він сказав, що ми вже маємо дане звернення. Саме через звернення, не, не саме через звернення, а тільки, тільки використовуючи тільки одне, одне заяву Януковича, Російська Федерація хотіла та продовжує легітимізувати та узаконювати свої дії та рішення щодо ведення агресивної війни проти нашої держави. Але під час судового засідання і в майбутньому сторона обвинувачення доведе винуватість Януковича і доведе, що у Російській Федерації нічого не вийде щодо, щодо узаконення своїх дій та рішень.
З точки зору права, те, що адвокат Януковича з ним не спілкується і Янукович його нібито публічно не визнає. Чи, чи зможе це оскаржувати потім Янукович в Є С П Л?
Як сторона обвинувачення я не маю права е, звертати увагу або спілкуватися або захисником щодо юридичної позиції його та його підзахисного.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, оцей лист, про який сьогодні йшлося у засіданні суду, Януковича до Путіна, ви отримали з Організації Об'єднаних Націй, скажімо так, якусь завірену копію, копію цього листа, оскільки, я так розумію, оригінал в Росії. Чи, чи, чи буде у захисту шанс, скажімо так, вийти на те, що цей лист фальшивка, що ніхто його в очі не бачив, а слова Путіна – це лише слова Путіна?
Е, взагалі не буде ніякого шансу на думку сторони обвинувачення, тому що у сторони обвинувачення є великий обсяг доказів, беззаперечних доказів, які доводять, що даний лист був. Я особисто отримав у секретаріату О О Н даний копію листа, дане звернення Чуркіна, який він додав також до свого звернення лист Януковича копію. І всі ці документи разом з зверненням Чуркіна та разом з заявою Януковича були визнані офіційними документами Ради безпеки О О Н. Нами це отримано в законний спосіб, відповідно до норм К П К України, а також, що є даний лист, і він був і є на сьогоднішній день, підтверджується і іншими доказами, які були представлені сьогодні і будуть представлені надалі. Я вважаю, що далі ми будемо п'ятнадцятого серпня о чотирнадцятій годині відбудеться допит свідка Сергієва. Я вважаю, що саме, саме, саме він і саме під час надання своїх показів все скаже, що він бачив і як це відбувалось саме в Раді безпеці ООН в Нью-Йорці першого березня, двадцять восьмого лютого, першого березня та третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. Як Російська Федерація е, мала змогу, але, але мала змогу та е, хотіла скористатись заявою Януковича щодо узаконення своїх дій та рішень.
Сергієв є ключовим свідком у цій справі з боку обвинувачення.
Одним із. Я вважаю, що на цьому все. Дякую, до побачення.
Ні, пане прокурор, а поясніть, будь ласка, ще чому були оформлені не так, як того бажала сторона захисту, не було підписів на цих документах, конвертах і таке інше?
Я тільки скажу, що побажаю захиснику більш читати на ка пе ка України, щоб не робити безпідставні заяви, які не ґрунтуються на дійсності та не відповідають нормам закону, щоб заявляти і маніпулювати думку суспільства, як він питався зробити, маніпулювати думку вашою щодо здійснення процесу. Щодо е, всі протоколи огляду документів або відеозапису відповідають нормам ка пе ка України, як зазначив суд. Е, і всі ці документи або відеозаписи також відображені в самому протоколі огляду чи, чи документів, чи відеозаписів. Щодо е, ухвал Ради Федерації або інших офіційних документів, то вони також зазначаються та містяться в самому протоколі огляду. А офіційний документ розпечатується з офіційного істочнику та додається до протоколу. Також суд не тільки має право, а зобов'язаний дослідити безпосередньо сам доказ, що він сьогодні зробив. Тому я вважаю, думку сторони обвинувачення, що заяви сторони захисту захисника не ґрунтуються на дійсності та не відповідають нормам ка пе ка України. Ми сьогодні всі бачили, що е, докази настільки беззаперечні та цілком доводять винуватість Януковича, це на думку сторони обвинувачення, що захисник більш нічого не може сказати, окрім додатків і своїх заперечень щодо тільки додатків, але він навіть не звертає увагу на протокол огляду та речові докази, тільки якісь додатки. Тому що е, сьогодні сторона обвинувачення представила беззаперечні, прямі, конкретні докази, які доводять, на думку сторони обвинувачення, винуватість самого обвинуваченого Януковича. На цьому, на цьому все. На, на інших судових засіданнях буде відбуватися і предоставлятися інші докази винуватості Януковича. До побачення.